Вітаю всіх. Мені насправді буде трішки легше з вами вже говорити після двох попередніх доповідей, де ми розібрали те, що ми маємо працювати радіофракційним ліфтингом, власне, з ремоделюванням позаклітинного матриксу шкіри. І зараз, хто не бачив в тіктоці того, що ер еф-ліфтинг призводить до старіння пришвидшеного. Зробили ер еф-ліфтинг, все обвисло. Чому ж так сталося? Ми можемо, звісно, сказати, записати рілс, це все неправда, ми просто міняємо структуру білка, але ми маємо обґрунтувати, тому що пацієнт тепер дуже розумний, пацієнт тепер свідомий, він читає, він користується чатом джі пі ті, і деколи він дає такі питання, на які тобі потім треба дати відповідь, і дуже чітку, і дуже професійну. Тому нам треба звернутися до того, де ми сильніші, ніж наші пацієнти. Це фізика, це анатомія і фізіологія роботи нашого організму. Тут можете зробити собі, скажімо, фото, тому що оця формула, що таке поглинута енергія в джоулях, вона нам дуже-дуже потрібна, коли ми працюємо з ер еф-ліфтингом. Що має значення? Струм – це апарат, опір, а це вже про тканини, це не про апарат, і час застосування, а це про нас, про лікарів, скільки ми будемо працювати. Тут ви бачите е, скрін з екрану нового EndyMed Pro Max, з яким я працюю останній рік. Що круто для мене, є регуляція кожної потужності, і апарат за допомогою штучного інтелекту видає те, яку енергію видало на кінчику голки. Що таке поглинута енергія? Якщо ти багато енергії спрямуєш в одну маленьку точку, то щільність енергії буде дуже висока, і ти спалиш в цьому місці тканини. Але якщо ти даш довшу голку або триваліший час впливу, то ти розшириш нагрів тканин, відповідно регулюючи глибину, час в мілісекундах, а не тільки потужність, тому що велика помилка – більше потужність, більше колагену. Не так. Забагато потужності – це незворотній некроз, і тоді тік-ток відео будуть мати підтвердження нашими кейсами. Такого нам не треба. Як відрізняється імпеданс сухої і вологої шкіри? Дуже сильно. І ми можемо це змінювати своїми діями. Про це далі поговоримо. Тут зробіть також собі слайд, це пошарово, який шар як проводить енергію. Це має велике значення, тому що нам треба певні шари шкіри прогрівати до максимуму. Це є папілярний, це є зародковий шар, але нам в епідерміс варто не перегрівати, бо це буде гіперпігментація, скоріш за все, це буде дуже важке відновлення. Тому, а підшкірна тканина, коли ви хочете зменшити жирові пакети, вона має найвищий опір. І там, якщо ти працюєш ізольованими голочками, можна дати вищу енергію, щоб досягти результату, бо тканина буде опиратись, вона просто не проведе цієї енергії. Імпеданс, він не лише різниця в різних людей, а в однієї й тієї ж людини. Під оком один, на животику інший. Якщо ми працюємо з гомілками, зі стріями інший, з сідницями інший.
Це один момент. Другий момент, коли ви нанесли анестезію і шкіра під плівкою трішки набрякла, там збільшився приплив рідини, і тканина більш зволожена, і опірність її нижча, і вона нагріється швидше. Тому, якщо після години анестезії ви дасте потужності ті, якими працюють хірурги в стані седації, то ви зробите опік. Тому це є різниця, коли ти працюєш в седації з пацієнтом і коли ти працюєш з пацієнтом в стані повної свідомості під місцевою анестезією. Тут є провідність різних рідин нашого організму. Волога шкіра, вона має одну третю тої провідності, яку має кров, чисто рідина. Кістка, жир або суха шкіра мають набагато нижчу. Тому важливо готувати шкіру, але теж враховувати цей момент. Якщо пацієнту дуже-дуже добре зволожили шкіру, він ще покористувався засобами, як Іра згадувала, топічними, які підготували шкіру, то провідність там краща, і там краще дати нижчу енергію, але довший вплив в мілісекундах, більше розсіяти енергію і не отримати побічних ефектів. Термічна камера інтегрована в даному апараті вже є, не потрібно там взяти термометр і міряти, яка поверхня шкіри. Ти чітко бачиш, де який нагрів, ти можеш фокусувати зону. І це теж дає вищу ефективність і менший ризик того, що у вас будуть ускладнення. Він е, проходить більше через нагріті тканини. Тому якщо ви пройшли один шар і відразу в тому ж самому місці пройшлися другим шаром, там провідність вже вища, тому кожен наступний прохід має мати нижчу енергію. Не перегріти тканини, не зробити коагуляцію незворотню. Тут е, це радіочастотні е, термічні зони, і це має велике значення, чи будуть рубці, чи буде синтез колагену. Тут е, в центрі в нас утворюється зона абляції, зона коагуляції далі навколо і термального пошкодження. От, власне, зона термального пошкодження, чим вона більша, тим більше колагену. І чим більша зона абляції, тим більше ризик рубців. Тут ми бачимо порівняння неізольованого мікроголкового, С О два лазеру і неаблятивного. І ми бачимо, що найбільш безпечне – це, власне, використання мікроголкового ер еф ліфтингу. Як формується рубець? Це є схема, як опік виходить. Чим більша зона абляції, тим більше в даній зоні утворюється рубцевої тканини. Це триває там від п'яти до двадцяти одного дня. Чи можемо ми мікроголковим зробити рубці в шкірі?
Можемо. Якщо ми не врахуємо рівень зволоженості шкіри, зону, на якій ми працюємо, і на якій глибині ми хочемо отримати вплив. Як відбувається оцей неоколагеногенез? Просто нагріємо, буде красиво. Відповідь така підходить, можливо, комусь підходить. Мені така відповідь не підходить. Тому я шукаю, що воно і як воно працює, як ти можеш ще посилити цей колагеностимулюючий ефект. За рахунок виділення білків теплового шоку, металопротеїназ, які під впливом часу, ми старіємо, під впливом сонечка, фотостаріння, вони знижуються. Або ми стресуємо, а ми всі живемо в стресі, вони теж знижуються і ми старіємо швидше. Таким шляхом нагріву, це всі теплові технології, в тому числі ер еф, ми можемо підвищувати синтез тих речовин, які стимулюють синтез колагену в шкірі. І ефект найбільше – це через місяць часу. І це теж варто відразу згадувати для пацієнта, щоб він не думав, що через десять днів у нас все натягнулося, і вся проліферація виросла, і все прийшло дуже гарно, дерма омолодилася. Це, власне, про ці металопротеїнази, які я згадувала, які при фотостарінні в нас знижуються, за рахунок того падає синтез колагену. Коли ми стимулюємо мікроголковим ер еф-ліфтингом шкіру, робимо тепловий шок фактично в тканинах, контрольований тепловий шок, ми стимулюємо синтез тих втрачених речовин, які природнім шляхом ще дуже довго потім працюють в нашій шкірі. Тобто це не такий ефект, що там через місяць ви побачили і все. Цей каскад біохімічних реакцій працює ще три місяці, шість місяців, залежить від способу життя пацієнта. Тут, знову ж таки, можна зробити собі фото, тому що чи руйнується тканина, чи руйнуються судинки, чи руйнується жир. Це питання часте. А ви не спалите мені судини? В мене ж розацеа, вона в ремісії. А не спалиться, тому що є вже дослідження, що це вже при більше ніж п'ятдесят ват потужності. Ми переважно на обличчі вище тридцяти ват не підіймаємося. Хіба хтось хоче зробити комусь проблему, але таких серед нас немає. І е, радіочастотна енергія, вона залишає потові залози, сальні залози, кровоносні судини і жирову тканину неушкодженими при потужностях до тридцяти ват. Тут, що мені подобається в роботі, це інтуїтивно налаштований оцей інтерфейс, який насправді полегшує роботу. Тому що я знаю, що я можу дати вплив сорок джоуль на один пін за рахунок дат, енергії, наприклад, шість ват, але сто двадцять мілісекунд. Або це буде дуже висока енергія, але звужена в одну маленьку точку, і я отримую ту саму енергію. І це будуть різні впливи. Чи це буде ефект підняти дно рубчика, чи це буде ефект ліфтингу шкіри, чи це буде ефект на е, ремоделювання меланоцитів роботи з гіперпігментацією, такою більш строковою.
Що, який недолік? Дуже різні апарати, за ними працюють різні лікарі. І всі бачили повідомлення в еф ді ей про те, що ми маємо повідомляти пацієнтів про можливі ризики некрозу, рубців, втрати жирової тканини при роботі на цих апаратах. Тому найважливіше в апаратурі, я так часто люблю казати на прийомі, це прокладка між апаратом і пацієнтом. Це лікар, який налаштує параметри так, як потрібно, який вибере той режим, який потрібен. Але ми можемо вибирати, коли ми розуміємо, як працює дана технологія. Тут є нові функції, про які я вже згадувала. Ми можемо налаштувати на різні зони. Для тіла там є підказки, там є штучний інтелект, але я підлаштовую ті всі параметри під себе, е, і в залежності від потреб. Якщо говорити про імпульс, тривалість імпульсу, рівень енергії, кількість голок і глибину введення, все це впливає на те, які гістологічні зміни ми отримуємо. Які тут є особливості в тіпсах? Є ізольовані, є неізольовані, є чергування ізольованих, неізольованих зон, а також суцільно неізольовані голки. Це дає широкий вибір можливості того, з чим ми працюємо. Від проблем з рубцями, з акне до омолодження, від підтяжки ем, втрачених е, якихось еластичних волокон до гіпергідрозу. Ви можете переглянути, які є насадки. Я найчастіше працюю довгими неізольованими голками і е, зеброю. Це найчастіше. Тут гістологія, і тут ми трошки зупинимося. Коли є незмінні всі інші параметри, то має значення глибина голки. Те, що я на початку згадувала, і ви можете бачити вверху, яка була зміна в тканинах на е, першому гістологічному зрізі при енергії в сто джоулів. А внизу це вже була енергія сорок джоулів. Площа пошкодження термічного дуже сильно відрізняється. І е, на е, другому фото є, як просто голочка в тканину заходить. Там немає припливу ось цих всіх металопротеїназ, немає набряку дерми, немає збільшення гіалуронової кислоти, яка є при впливі ер еф енергії. Тут є різні зони, це з наукового дослідження незалежного по мікроголковому ер еф-ліфтингу, які глибини варто обирати для різних ділянок. І не варто, чим глибше, тим краще. З обличчям так точно. По тілу це вже відрізняється. Ви бачите, що чотири-чотири з половиною – це вже або субментальна ділянка, або зони по тілу. Що важливо, якщо ми робимо три проходи, перший прохід найглибший – вища енергія, другий прохід – занижуємо трішки енергію, але можемо час впливу збільшити.
І е, найбільш поверхнево не пошкодити епідерміс дуже обережно з енергією. Тут ми бачимо знову ж таки, як утворюються рубчики. І це може бути в точках проколу. Коли я роблю ультразвук первинним пацієнтам шкіри, я бачу інколи такі зубчики в дермі зон фіброзу. Коли я запитую, що вони робили, мікроголковий РФ-ліфтинг. І це сумно, тому що важко працювати з фіброзованою шкірою. Звісно, за допомогою ферментотерапії, про яку згадувала колега переді мною, ми можемо попрацювати до, підготувати шкіру і тоді отримати класні результати від мікроголкового. Тут декілька результатів, які е, в пацієнта вікового, це постклімактеричний пацієнт, і, що важливо, вона не хоче ніякої хірургії, їй хочеться скоротити шкіру безопераційно. Вона задоволена і я задоволена. Тут робота з іншими проблемами, такими як постзапальні зміни, текстура шкіри. Зараз всі хочуть poreless skin, тому що тренд на корейську косметику, на цю glow skin. І це не завжди є покази до мікроголкового. Але за допомогою цієї технології ти можеш дати таке рішення для пацієнта. Тут ближче, як виглядає текстура, як виглядає ділянка носика. Атрофічні рубчики і застійні плями. Ми тут гібрид і зебру використовували, і додатково ай пі ел-терапію. Також екзосоми, які покращують регенерацію, я бачу різницю, коли є екзосоми, коли немає екзосом. Також лед-терапія, про яку теж колеги згадували, значно скорочує період реабілітації і зменшує оцей тепловий шок, нормалізує його. Всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, ви можете мені писати.